Зранку 1 січня Україна припинила транзит російського газу. Ця інформація розірвала усі новинневі стрічки і соцмережі. Я дуже радий, що нарешті ми цей бізнес зупинили, і Україна, взагалі, більше не залежить від газу Російської Федерації. Ми не купуємо, ми не транзитуємо. Взагалі залишить нас в покої, шановні і нешановні росіяни. Просто ми хочемо жити своїм життям і подалі від вас. О сьомій ранку за київським часом, 1 січня 2025 року, завершила дію угода про взаємодію між ТОВ оператор ГТС України та ПАД Газпром для фізичних точок з'єднання РФ Україна між газопросторними системами України та РФ від 30 грудня 2019 року. Відповідно припинено транспортування природного газу з точки входу суджа на східному кордоні України до точок виходу на західному та Південному. Кордонах повідомили в українській компанії. Таким чином транзит російського газу через Україну припинився. Я плескаю, що транзит газу припинений. Це, звичайно, за розрахунками, Reuters, принесе нам втрату 800 мільйонів. Для нас це позиція сьогодні не питання виживання. Ми маємо допомогу наших партнерів. Але це принесе втрату російському бюджету суми більше 5 мільярдів доларів, майже 5,5 мільярдів доларів. Новину позитивно коментували як провладні блогери та експерти, так і представники опозиції. Однак прихильники діючої влади не забували остромити шпильку в бік Порошенка, що при ньому цього зроблено не було. Тож давайте розбиратися. Українська ГТС забезпечувала транзитний шлях для радянського, а потім російського газу до європейських країн упродовж 60 років. Максимальна пропускна здатність системи 150 мільярдів кубометрів на рік могла забезпечувати левову частку експортних потреб Газпрому. Проте Росія з певного часу почала активно будувати маршрути в обхід України і зараз очевидно, чому дев'ятнадцятому році. Ми боролися не за там якісь кошти, не за транзитний дохід. Ми боролися за те, щоб залишити транзит через Україну, тому що ми вірили в те, що як тільки росіяни добудують північний потік, 2 а він вже був майже добудований, там залишалося 30 кілометрів. Як тільки вони добудують північний потік, 2 вони перенаправлять весь транзит, який йшов тоді через Україну, на північний потік, 2 і почнеться. Війна проти України Росіяни не дуже хотіли підписувати з нами цю транзитну угоду. Вони очікували, що вони добудують північну потоку. Два вони не змогли його добудувати лише тому, що адміністрація Трампа США тоді президентом дала санкції проти північного потоку. Два і норвежське судно, яке будувалося Північний потік два вистрибов, значить покинули цей проект, і росіяни просто технічно не могли його добудувати. Транзит газу через Україну Росія продовжувала після агресії у 2014 році і навіть після початку Великої війни у 2022. Чи можна було розірвати контракт на транзит газу раніше? Так це можна було зробити у 2009 або 2019 році. Наголошую, що припинення контрактів можливо лише коли вони спливають, тому що санкції за перервання діючого контракту вимірюються мільярдами, а може і десятками мільярдів доларів. І позов ти отримуєш не тільки і не стільки від Росії, а від інших учасників контракту, які можуть притягти Україну до відповідальності. У 2009 році, в супереч позиції президента Віктора Ющенка тодішня прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко підписала з російським колегою Володимиром Путіним кабальні для України газові угоди за принципом Бери або плати. Ми договорились о те, що сторони приветствують встановлення з 1 января 2009 року прямих довгосрочних відносин між Газпромом і Нафтогазом України по поставкам газу в Україну. Аїну в об'ємах, обеспечуваючих баланс газу для потребітелей України, що передбачало штрафи для української сторони в разі недобору російського газу в обсязі, зазначеному в контракті. Підписані Тимошенко газові угоди з Росією виявились не тільки невигідними для України економічно, але й зафіксували тоді газову капітуляцію України. Підписувати контракт у закупівлі газу по 450 доларів, коли ціна в газу. Газовій у 2014 році, після втечі Януковича президентських виборів та створення нового уряду було зроблено ряд кроків на припинення прямих двосторонніх переговорів з Росією. Надалі до них були залучені Європа та Сполучені Штати. Це забезпечило прозорість і дало можливість Україні диктувати свої умови. Проте зупинити одним вольовим рішенням транзит газу на той момент Україна. Не могла в першу чергу через неготовність європейських країн У 2014 році. Ми не були готові, і саме головне не була Європа готова. Чому? Тому що на той час частка Російської федера... Російського газу в енергетичному міксі Європи була 40%. Частка Німеччини, в німецькому енергетичному імпорті частка Росії була 60%. Якщо б ми 14 році зупинили транзит, то це був би така енергетична криза в Європі. Намі нам би там Меркель би дзвонила кожні 5 хвилин і казала, що там терміново повертайте. Ми пам'ятаємо ситуацію 2009 року, коли росіяни зупинили транзит, звинувачуючи Україну, що ми там щось вкрали з цього транзиту. А, і тоді. Транзиту там був зупинений там скільки покидає на тиждень чи, чи там може трошки більше. Тоді Меркель кожен день дзвонила в Україну і казала: не знаю, як домовляйтеся з росіянами, запускайте транзит, бо тут, тут люди мерзнуть в Європі. Тому що в 2014 році не було жодних там СПГ-терміналів в Європі. Неможливо було провести американський газ. Там не було розвинена інфраструктура. Взагалі, це, це просто неможливо. Ми просто б заморозили Європу. Тому знаєте, зараз багато так, політиків пишуть там ось там чотирнадцятому році потрібно було. Це все е, такий хайп. знаєте, на цьому у цьому останньому рішенні, який прийняли ми зараз. У листопаді 2015 року український уряд доручив НАК Нафтогаз зупинити придбання російського газу. Те, що десятиліттями було слабкістю, стало історією в 15-му році, в 15-му році. Ми припинили купляти російський газ вперше за всю історію України, ми забезп... припинили ці позиції, коли Україну звинувачують, то вона краде Газ, то вона не розраховується за Газ, то вона не надійний транзитер. Все більше цього не буде. Ми з Росією не маємо жодних контактів у газовій сфері. Можу наголосити, що неодноразово росіяни. Виходили з дуже-дуже спокусливими пропозиціями, щоб ми відновили двосторонні переговори. Моя позиція була чітка: ми газ Росії більше купляти не будемо. І уклали довгострокові контракти з європейськими постачальниками. Розгорталася дуже ефективна ситуація в стокгольмському ребітражу. Вимоги росіян відкидалися одна за одним. Україна захистила своє право на умови контракта, качає виплати. І в цих умовах росіяни качають вони газ, не качають газ, мали сплачувати Україні фіксовано певну суму. І саме головне, кінцеве рішення стокгольмського арбітража складало 4,9 майже 5 мільярдів доларів на користь України. Оце є. Результат дій нашої команди. Термін дії газових контрактів добігав кінця 31 грудня 2019 року. І вже тоді транзит можна було зупинити остаточно. Проте за день до закінчення дії попереднього контракту від 2009 року Україна підписала новий контракт на транзит російського газу територією України на 5 років з можливістю пролонгації контракту ще на 10 років. Підписала Перекресливши всі надбання урядів Порошенка з 2014 року, підписала, відмовившись від претензій до Росії, які випливали з перемоги над Газпромом 2017 року у Стокгольмському арбітражному суді. Влада зеленського не наважилася остаточно зіскочити із газової голки Росії. Навпаки, були відкликані позови з міжнародних судів і розморожені активи Газпрому. Чи стало це результатом закритої зустрічі Зеленського і Путіна у Парижі на початку грудня 2019 року? Остаточно невідомо, але точно відомо, що Путін особисто обговорював питання газу під час зустрічі в нормандському форматі, що підтверджував тоді голова Нафтогазу. В той же час транзит газу в Європу через Україну був би своєрідним запобіжником від повномасштабного вторгнення. Це розуміли і в Україні, і в Європі. В 2019 році ми боролися не за там якісь кошти, не за транзитний дохід. Ми боролися за те, щоб залишити транзит через Україну, тому що ми вірили в те, що як тільки росіяни добудують північний потік, 2 а він вже був майже добудований. Там залишалося 30 кілометрів. Як тільки вони добудують північний потік 2, вони перенаправлять весь транзит, який йшов тоді через Україну, на північний потік 2, і почнеться війна проти України. Росіяни не дуже хотіли підписувати з нами цю транзитну угоду. Вони очікували, що вони добудують північний потік 2. Вони не змогли його добудувати лише тому, що адміністрація Трампа, США, тоді він був президентом, дала санкції проти Північного потоку 2 і норвежське судно, яке будувало цей північний потік. 2 вистрінько, значить, цей проект, і росіяни просто технічно не могли його добудувати. Але Росія однаково почала повномасштабну війну і до того ж отримала прибуток. Країна терорист за ці роки заробила на газі понад 65 мільярдів доларів гроші, що були вкладені у війну проти України. Тому, закидаючи опозиції вже стандартну фразу, а от ваш Порошенко цього не зробив, позитивним блогерам банковою краще було просто говорити про переваги, бо не у всіх коротка пам'ять. Окрім того, після рішення України не продовжувати транзит російського газу залишається відкритим питання транзиту російської нафти до Угорщини та Словаччини. Тепер із зупинкою транзиту Україна остаточно звільнилася від газового зашморгу Кремля. Це важливий і принциповий крок. Таким принциповим має стати і рішення по транзиту нафти. Друзі, щоденно нафтопровід «Дружба» транспортує 300 тисяч барелів російської нафти до споживачів, які є не тільки в Європі. Ця сума при поточній ціні на марку російської нафти «Юралс» перевищує 20 мільйонів доларів в день. Або майже 1 мільйон 900 тисяч доларів за годину. Загалом, за 2025 рік, Росія планує отримати 7,5 мільярдів доларів лише від продажу нафти через. Український транзит хвиля там, масована хвиля обстрілів нашої енергетики ракетами та дронами коштує росіянам близько 1,2 мільярди доларів. Тобто, фактично, ми зараз дозволяємо росіянам заробити на п'ять таких обстрілів, і це неприпустимо. Потрібно зупиняти цей транзит. Є можливість у Угорщини та Словаччини купувати не нафту з інших джерел. Є там такі нафтопровід хорватський Адрія називається законопроект, який сьогодні пропонується підписати, і який задекларований зараз. Ми закликаємо, щоб до цього долучилися всі депутати Верховної Ради. Передбачає цей законопроект пряму заборону транзиту російської нафти через територію України всіми видами транспортної інфраструктури. Уважно слідкуємо за тим, чи вистачить голосів у парламенті найближчими днями. Бо Україна та Європа не мають бути заручником російської енергетики. Аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.